Друзі, доброго дня всім. Сьогодні п'ятнадцяте травня, двадцять третій рік. Знаходимося на моєму винограднику, Київщина, Західне передмістя. Ну, сьогоднішню тему ролику хочу присвятити зеленим операціям, друзі. Виламка пагонів майбутніх на плодоношення, норміровка. Ну, хочу поділитись з вами, як я це роблю у себе на винограднику. Ось зверніть увагу, ось один ряд перший я зробив виломку, другий ряд зробив. Ну, за виключенням ось цього куща одного. Ну, це трошки пізніше. До нього підійдемо. Ну, ось третій ряд я ще не виломував. Хочу з вами поділитися, показати, як я це роблю. Важливу цю операцію на винограднику. Ну, як бачимо, тут практично кущ не був вражений заморозками. Ось. Ну, з чого я починаю? Ну, спочатку треба подивитися на загальну картину куща, в якому він стані, скільки на ньому пагонів. Ну, і потім я починаю от знизу, вибираю один рукав і дивлюся, і знизу починаю виломку. Ну, як по класиці розказують, то треба виломувати всі оці пагони, ось так от, які нижче першого дроту. Ну, це в тому випадку, друзі, я роблю виломую, ось, бачите, виломую. Ну, це підморожені. Це прихватив морозець їх. В тому випадку, якщо зверху все в порядку, все нормально. Якщо не, при, не, не вдарили заморозок, не побив їх. Ось як тут, бачите, морозець вдарив і все, і нема пагона. О, тоді я нижні, оці нижні пагони видаляю. Ну, за виключенням я можу залишити, ось, наприклад, отакий ось пагон, гарний. Він буде служити як лоза заміщення на наступний рік. Тобто оця лоза дасть врожай, оцей прирост. І потім я на осінь отут обріжу, отак зрізаю, а цей пагон виросте там півтора-два метри, лоза визріє, і я його залишаю на наступний рік. Ну, це хай буде. Можливо, я оцю гронку, бачите, на ньому зав'язалась грона, видалю. А може і ні, побачу, як буде себе почувати лоза. Ну ось, далі йдемо, друзі, бачите, вище першого дроту, але він змерз. Тобто тут шансів нема. Також тут ось двійничок, бачите, один з них змерз. Ну, цей крайній я поки що залишу. Ось гарний пагін, двійничок, я його видалю.
Ну і далі дивимось. Також, також ось о, пагін гарний, гроночка зав'язалась. А двійничок я цей видаляю. Тобто розгружаю кущ, щоб йому більше було харчування такого, ну, для подальшого розвитку. Ну і далі дивимось так от. Цей залишаю, цей також крайній залишаю. А цей двійничок, він десь у бік іде кудись, я його виломую. Ось, виламав, він не потрібний. Ну, друзі, і далі йдемо. Оце, оце я залишу. Тут ось такі маленькі також видаляю, вони не потрібні. Ось на сучку заміщення також він не потрібний мені вже. Я його видалю. Ну і далі ось видаляється, видаляється. Ну і дивимося тут. Тут слабенький такий він, не треба мені. Тим більше ось на другому дроті в мене ряд іде. Ось. Тут такі два, десь кудись вони вниз ростуть. Слабенькі видаляю. Оцей з роздочкою, з гроною залишу. Оцей, друзі, видалю так якось зверху у мене, бачите? Більш такі, більш кращі є. Ну також тут чотири поруч. Ну, як правило, кажуть, треба п'ятнадцять сантиметрів залишати. Ну, я одного, мабуть, оцього видалю, а ці хай три поки що залишаються. Потім пізніше, можливо, я іще одного видалю. Тобто, щоб от вся площина була в мене заповнена е, пагонами з гронами. Ну, десь на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ось слабенького видалю. Оцей теж видалю. Також. Ось двійничок. Один залишу, один видалю. Ось. Обломую. Обломую слабенький. Цей також слабенький обламав. Тут один, два, бачите, відстань нормальна. Отут оцей також відламаю. Тут ось внизу бачимо двійничок такий він. Бачите, взагалі нема нічого, навіть точки росту на ньому нема. Однозначно треба його видаляти. А цей залишу, цей гарний з гронкою, цей залишу. Ну тут також такі слабенькі, хай буде. І крайній ось тут двійничок, тут гарна гронка, навіть трійничок, бачите, три, один, два, три. Тобто я ці два видалю, ось видаляю, а один оцей гарний залишаю. Ну і ось іще пропустив маленький, нам не потрібен. Ну і ось така, друзі, загальна картина виходить. Ось.
Зараз уже треба робити цю операцію, тому що обов'язково треба. Ось двійничок також, бачите, пропустив. Тому що е, потрібно робити, я буду робити, мабуть, в цьому році так звану першу, або ж називають її <clears throat> нульову обробку винограду. Обробка винограду проти такої хвороби, як антракноз. Ну, вона, я якось перші роки не робив цю обробку, вірніше робив, робив, потім бачив, ну, вона не потрібна, антракнозу не було на винограді, я і не проводив цю обробку, а от останні два роки проскакував антракноз. От коли пагони в такому стані, оця хвороба проявляється, на листочках такі появляються жовті плямки, а потім вони такі дірочки, наче хто голкою поколов. Ото, друзі, є антракноз. Ну, вона не настільки е, ну, приносить шкоди, тому що ну, не розповсюджується так, як ці основні захворювання там є на винограді, оїдіум, мільдю. Але ж все одно, все одно. Для профілактики, я думаю, зроблю нульову обробку і покажу вам, зніму відео, як я це, як її проводжу. Ну, друзі, тут з цим кущом все зрозуміло, тут частково, ну, були пошкоджені морозом грони, ось як, то вірніше, пагони, як отут. Ось, а давайте пройдемо до куща, ось теж мороз. Я покажу проблемний кущ такий і покажу, як я на ньому буду, вірніше, не буду робити обломку. Чому? Тому що, друзі, оце кущ, е, виноград кішмиш Рубі Сідліс, пізнього такого сроку визрівання. Ну, по-перше, що він пізнього сроку, на ньому, як бачите, пагони ось, ось в такому стані. Бачите, вони тільки починають розвиватися. Ось. По-друге, ось його гарно побив приморозок. Ось, бачите, тут пройшовся ось. Тобто, друзі, поки із цим кущом я нічого робити не буду. Тобто почекаю ще декілька днів, недільку, коли вже пагони оці повиростають і будуть сантиметрів по десять, потім я вже почну щось з ним робити. А поки що хай він залишається як є, хай росте. Я його полив гарно. Так що У кущі отакі пізнього сроку, тим більше, якщо вони потерпали від заморозків, я їх не чіпаю. Ну і ось, друзі, другий ряд. Тут я обломку зробив уже сьогодні, ось ті кущі обломав, а оцей один залишив. Це сорт винограду Юліан. Юліан, друзі. Ну, що цікаво, я виноград відкривав у цьому році дев'ятнадцятого квітня. Ну, от так для експерименту <clears throat> я залишив, <clears throat> залишив одну сторону куща, підв'язав е, в горизонтальному положенні. Ось бачите, в пучок отакий зв'язав їх. Ось. І вони в такому стані. Ну, я сьогодні чи завтра їх відв'яжу і вже прив'яжу як слід. У такому от, е, вірніше, в вертикальному положенні прив'язано, а я в них горизонтально прив'яжу отак от до, до першого, до другого дроту. Ну, я чув, що кажуть, що якщо лоза підв'язана вертикально, то вона відстає в рості, і тобто пагони набагато повільніше ростуть і розвиваються. Ну, друзі, ось дивіться, наглядний приклад. Ось дев'ятнадцятого квітня я підв'язав горизонтально тут. От дивіться, в якому стані, якого розміру пагони. І в цей же день підв'язав вертикально. Ось бачите? Ну, мені здається, що вони не, не повільніше ростуть, а ростуть навпаки швидше, не знаю. Ну, це для себе такий провів експеримент. Ну, друзі, по цьому кущу, що я хочу сказати. Також, бачите, пошкодив його приморозок. Ось, треба також нормувати, але дуже обережно, щоб не було оцих прогалин. Тобто, якщо навіть десь тут у мене буде такий слабенький, маленький пагін, я його залишу, потім пущу отак доверху, і він перекриє мені оці всі прогалини. Так. Ну, з цим все зрозуміло. Давайте, друзі, я вже сьогодні трошки довше відео зніму. Пройдемо з вами до тих кущів, які взагалі не, не, не постраждали від заморозків. Оце в мене кішмиш е, Тхортон. Дуже гарний виноград, подобається мені. Я зараз розмножую на винограднику. Ось. Ну, зараз пройдемо Це в мене виноград росте ряд е, зі східної сторони. Ну, ось як бачите, тут жодний пагон, слава Богу, не постраждав від заморозків. Ось, і розвивається чудово. Ось він зараз в такому стані. Так, це, друзі, кущ Анжеліка. Ну, така вона не дуже слабенька трошки. А ось слідом в мене кішмиш венгерський триста сорок два. Я якось в тому році налякав його. Казав, або викопаю, або буду перепрививати. Ну, вірніше, не цей, а в мене там є ще дев'ятирічний старий кущ. Ну і бачите, в цьому році він отакі результати мені показує. От такі пагони вже, сантиметрів по п'ятнадцять. От, на кожному пагоні гронки. Все чудово. А в тому році був оце один, тільки один єдиний в мене рукав. Ну також в зв'язку з цими заморозками воно повимерзало. <clears throat> Один рукав був. І от, друзі, зверніть увагу, от в тому році вибило у мене три ось таких молодих пагони із голови куща. Я як раніше знімав відео, називається воно палочка-виручалочка. От. І от перед нами три отаких у мене палочки-виручалочки. От, тобто вони повністю мені замінять, повноцінно замінять, обновлять кущ. Ну і бачите, от такі пагони на ньому. Ну, друзі, хочу сказати по поводу виломки. І з цим затягувати також не, не, не треба затягувати довго, тому що якщо вже пагін це в такому стані, от такого розміру, навіть більше, ось, то ось я тут покажу. Це в мене ефект, бачите, навіть уже лоза починає офарбовуватись такий коричневий колір. Ну, от коли ви от зараз, якщо його виламати, то воно вже як рана така виходить на винограді. Тобто, якщо ви ось відламати от такий ось молоденький, він дуже просто раз і одлетів сам. Ось такий ось, бачите, молоденький. Відламав і все. А якщо вже от такий здоровий, то вже то, отут виходить рана така, і він вже з таким тріском відломується. Тобто затягувати з виламкою дуже не треба цю операцію, треба у ці сроки вложитися, щоб десь вони були не, не більше десяти сантиметрів. Це в ідеалі. Ну, це, друзі, ефект такий, бачите. Ось.
Тут у мене посаджено по два кущі в одну лунку. Це також експериментую. Ну, так наче нічого. Ну, давайте я ось на прикладі також от. Це в мене лівія. Покажу. Ось тут гарний повноцінний, такий з двома гронами я залишу. Тут ось двійничок, друзі. Де, де краще я залишу, мабуть, оцей відламаю, а оцей залишу один. Оце нам не треба, абсолютно він слабенький. Цей залишу. Цей хай буде, цей слабенький відламаю. Цей також залишу. Цей відламаю. Ось, нижче першого дроту. Відламаю. Це також. Ну, а цей залишу, можливо, буде як лоза заміщення на другий рік. Ось, оцю дрібненькі такі відломую. Двійничок, трійничок відломую. Також відломую. Ну і так далі пішов, друзі. Нема нічого складного. Ну, це дуже важлива операція. Її треба обов'язково проводити, тим більше зараз перед нульовою обробкою. Треба обов'язково провести цю зелену, зелену операцію, а потім вже обробляти виноград від грибкової хвороби. Все, друзі. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Ставте лайки. До наступних відео. Всім до побачення.